Доброго дня, пане Петре. А от, до речі, на вашу думку, чому тоді е, зараз не відводять наших людей, коли ми бачимо, що там так гаряче відбувається, дуже багато людських ресурсів іде, то може е, дійсно зараз ну, є е, така потреба, е, необхідність зараз людей там не, е, не жертвувати нашими людьми, відвести їх?
Вітаю вас. Ну, наразі в Бахмуті і навколо і е, тривають дуже, ви праві, жорстокі бої, зіткнення, які переходять вже навіть безперервні такі атаки. Е, ми їх називаємо суїцидальними. Якщо чесно, то от я там мав змогу подивитися ваш ефір, там буквально пару хвилин, і так, розумієте, сюди приїжджав вище командування, особисто приїжджав полковник Сирський, командуючий всім цим напрямком. Повірте, <clears throat> давайте я вас так зразу заспокою, прямо звідсіля. Все наразі абсолютно контрольовано. Я розумію, що багато хто вже дивляться карту, багато хто слухає різних експертів, аналітиків, всі, хто хоче, каже, що хоче. Але наразі ситуація так, вона важка. Ворог сконцентрував всі свої зусилля, во що би то ні стало, захватить фортецю Бахмут. Фортеця Бахмут не просто так називається фортеця. Вона називається ще з часів наших пращурів, козаків, які боронили нашу землю від навалу всіх тих орків вже тих часів, які туди набігали. Але я вам так скажу, перевіриш все, що тут є. Ми знаємо, наприклад, ми знаходимося на південному фланзі оборони, то більш-менш ситуація контрольована, і я вам скажу, що не так все критично, як все змальовується. Але не треба недооцінювати того, що вони сюди перекинули. Тут уже немає ні ЛНРовців, ні ДНРовців, немає навіть тих обморочних зеків, вагнерівців. Так, сюди кинули найкращі свої війська, і наше командування, і сили оборони, які знаходяться в цьому саме секторі, зважають на це і перемолюємо ми їх тут, мама дорогая. Це м'ясорубка для їхньої еліти, якщо можна так сказати, але це насправді так. Наші бійці вправно з цим, з цим справляються, і те, що на картах навіть показують, тут такий от широкомасштабний з півночі прям такий прорив, на самом деле це так, ну, не сильно то являється, тому що там з обох боків, якщо ви бачили карту, знаходяться такі панівні висоти, дві такі гряди, ну, таких як іде така, гори такі йдуть. Тому вони не можуть перейти ці висоти, так як ми контролюємо це все вогнем. І після того, як побувало вище командування, і тут все перекоординували, і все повністю все згуртували, Підтягнулися ще сюди сили, і наразі ситуація не така критична, щоб виходити з міста. Місто виконує свою роль, я вам так скажу.
Пане Петре, дивіться, ну ось розповідають і військові, там і експерти, і британська розвідка. Російські війська зосередили свої основні зусилля біля Бахмуту. Вони намагаються оточити, захопити Донецьку область, окупувати повністю. І е, поки що не вдається, хоча е, просуваються вони там щодня на кілька кілометрів. Схожа ситуація в Вугледарі, за даними британської розвідки, там втрати так званої елітної сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Російської Федерації дуже катастрофічні, але вони постійно поповнюють це мобілізованими росіянами. Чи є шанси в окупантів захопити Бахмут, якщо вони так в нього вгризлися зубами, як то кажуть?
Я вам скажу, шансів захопити Бахмут так, як вони його собі уявляли, вони ставили ці задачі, давайте відкотимось трохи раніше, вони ставили ці задачі на вересень, можливо, там жовтень місяць. І тоді б це мало той ефект, до якого вони прагнули. Тобто був би ефект доміно, тобто впав би Бахмут на той час, і далі було б, ну, набагато їм проще продвинутися на адміністративну межу Донецької області, про що ми зараз з вами і говоримо. Але Бахмут не просто вистояв, Бахмут дав бій, найсправжній бій дав всьому тому, що туди лізло. І таким чином всі ті е, малі е, групи і середні групи, і які хоч групи, всі вони тут полягли. І зараз вже кинуто було на карту, зараз поставлено абсолютно все. Вони кинули еліту. Тобто є такі навіть підозри у нас тут, що хто з нами воює, то це воюють навіть, я думаю, що вже познімали корпуси свої оті там африканські і сирійські. Тобто ви розумієте, яку роль виконує зараз Бахмут, ця фортеця? Ми їх перерубуємо тут всі їхні самі елітні вже обучені війська. Тобто контрнаступ наш, я думаю, не за горами. І вони потім відчують всю ту міць, яку ми вдаримо вже по їхнім виснаженим елітним оцим підрозділам десантників і Ч В К «Вагнер».
Пане Петре, а наскільки вони там просуваються? Ось я дивлюся інформацію, що начебто за останні дні вони просунулись там на десять кілометрів на одній з доріг.
Абсолютно неправда. <clears throat> Це яку ви, ну скажіть мені, ви маєте на увазі дорогу?
Так, за останні кілька днів просунулись на південь від Бахмуту вздовж, вздовж дороги М нуль три до, до десяти кілометрів. Можна вважати, що просуваються по кілька кілометрів на день. Це вам скажу, це я цитую ен ве, і це говорить експерт військовий, зараз скажу вам прізвище, Олексій Гетьман. Аналізує останні повідомлення про ситуацію на фронті.
Аналізує. А з чого беруться аналізи?
Ну, очевидно, <laughs> з того, що там кажуть військові або карти.
Я вас прошу ще раз, буквально, не розганяйте оці кілометрові зради. Все, що вони можуть просунутися і просунути за цей час, якби вони мали такі масштабні успіхи, то, повірте, вже б не було про що говорити. Зараз би всі говорили про оборону Часового Яра, Константинівки або навіть того й Слов'янська. Але наразі, наразі все, що говориться про те, що я навіть можу підтвердити, так, були в них атаки на ту Богданівку. Вони, це атаки були Д Р Г груп. Ви розумієте? Тобто не можна говорити, що вони атакують, тобто рахуючи ті десять, дванадцять, двадцять або навіть тридцять чисельність їхніх чоловік груп, на наш той фортецю, ті ешелоновану оборону, яка знаходиться, та же Богданівка, Часів Яр, про Хромове навіть зараз річ не йде. Так до Хромова їм там декілька кілометрів, але вони навіть туди не можуть атакувати так, як вони б того хотіли. Тому про які десятки кілометрів йде річ, може десятки кілометрів там були якісь заходи Д Р Г груп, в це з цим з експертом я можу погодитись. Д Р Г групи можуть залазити де, де їм завгодно. Ви ж бачите той приклад, який був нещодавно, що е, дві Д Р Г групи зайшли в Харківську область і дійшли там до м, тих сел. Ви ж пам'ятаєте?
Так.
Давайте трезво аналізувати, ви ж вже ж люди.
Ну і під Бахмутом теж постійно ось про Д Р Г кажуть. Українські, буквально е, інформація сьогоднішнього дня. Українські снайпери знищили російську Д Р Г під Бахмутом. Є відео.
Я вам скажу своє особисте підтвердження. У мене є відео, ну я не викладаю їх там поки що в себе в своїх ресурсах, але у мене є відео, де стрілецькі бої в місті. Так, є відео, де ми з кожного разу там стараємося, як і Мадяр, виходив я в центр Бахмуту, і ми відтіля вели запис підтвердження того, що ніяких русських тут немає. Але на сусідніх вулицях була е, інтенсивна е, стрілкотня як з кулеметів, так і з, і з автоматів. Але це все Д Р Г, які пролазять, відсиджуються там, виходять малими групами, і ми їх знешкоджуємо. Також працюють наші снайпери, е, яких, ну, хлопців я знаю особисто, це найкращі, це майстри своєї справи, які вправно, ось ви тільки що підтвердили мої слова, дякую вам, ліквідовують ці групи. Але ж не можна замалювати червоним, що вони, раз вони вже в місті їх ліквідовують, значить вони прорвалися і прорвали десь оборону в Бахмуті. Та лінія оборони рвана така, так звана вже кліщі, які вони просунули е, з півночі е, так глибоко, вона контрольована нашою артилерією і нашою лініями оборони. Тому десь погоджуюсь, десь є спірні питання навіть з експертами, які ми поважаємо.
Пане Петре, насамкінець ще одне питання з приводу того, що місто зараз закрито там навіть від волонтерів, що туди не можуть заїжджати. Наскільки це зараз допомагає от нашим Збройним силам?
Ви знаєте, це дуже допомагає. Я вже казав, велика подяка нашому керівництву, яке прийняло це рішення нарешті. <clears throat> Про це подякували всі бійці і всіх тих бригад і підрозділів, які знаходяться в Бахмуті, і сам і Мадяр, подякував, всі подякували за це, тому що це набагато стало легше. По-перше, вже немає так, чисельних тих Д Р Г, тому що багато їхніх Д Р Г груп переодівалися в звичайних людей, прикидувалися каліками, прикидувались, навіть <clears throat> були випадки, що на, на колясках підкочувались. Ви розумієте, там вже витівки в них такі, які, ну, це треба бачити. Але це були Д Р Г-групи. І під мирними, які йшли до цих, щось там їм треба, десь там хлопчики. Тобто зараз набагато все стало в цьому плані конкретно легше військовим. Всі розуміють, хто їде, все це по радійкам підтверджено, всі хлопці працюють як єдиний механізм. Тому ми стримуємо цей наступ уже такий серйозний. Якби цього не було, було б складніше. Але я вам скажу, наразі Бахмут дає бій, і ми тримаємо цю лінію, яка б вона не була тяжка на сьогоднішній момент. Наразі.